На Харківщині у Валківській міській громаді відкрили освітній цифровий простір. Обладнаний комфортними меблями, сучасними гаджетами, він відразу сподобався дітям та дорослим. Тепер учні, у яких вдома доступ до онлайн-навчання обмежений через відсутність техніки або інтернет-зв'язку, зможуть навчатися. Тут також облаштовані зони для дозвілля, а поруч завжди педагоги-т'ютери, які допоможуть впоратися не тільки з онлайн-заняттями та домашніми завданнями, а ще й провести веселий квест, як у день відкриття.
Запрошуємо в захопливу, цікаву подорож. Ніч у школі! Готові?
Разом з т'юторами займалися всім, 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 спочатку з написання програми до підбору матеріалів, якими вони будуть займатися. А окрім надолуження освітніх втрат, також буде багато майстер-класів, квестів, тренінгів. А дуже всього цікавого, корисного. Підібрали суперкласний матеріал для дітей різного віку, буде цікаво і молодшим школярам, і старшим школярам. Тому, думаю, для дітей буде класний центр. Ми прописали програму на тематичних тижні. Кожен тиждень має свою назву, має свою тематику. І окрім навчання, вони будуть дізнаватись ще щось нове.
Мер Валок Валерій Скрипніченко подякував представникам благодійного фонду «Право на захист», які обрали їхню громаду, де проживає кілька сотень дітей, для реалізації свого проекту «Освіта в надзвичайних ситуаціях», підтриманого міжнародними партнерами.
В цей тяжкий для нас час іде війна. Ми дуже дякуємо нашим партнерам, міжнародним партнерам Деспро за підтримку наших дітей, за те, що маємо можливість реалізувати такі проекти, які будуть слугувати громаді не тільки сьогодні, а й завтра, які допоможуть нашим діткам в цей складний час, коли проходить онлайн навчання, здобувати знання, надолуджувати втрачені знання. І від цього буде тільки результат і результат майбутнього.
В рамках цього проекту діти можуть надолуджувати освіту за допомогою гаджетів. Також діти мають можливість займатися з т'юторами, отримувати допомогу, консультації і приймати участь у арт-терапіях, мастер-класах, дивитися різні фільми тощо. Також діти мають можливість, у нас тут є зони ігрові, а також освітні.
Освітній простір працюватиме з понеділка по п'ятницю. До обіду тут навчатимуться онлайн діти, які не мають вдома техніки та інтернету, а у другій половині дня школярі зможуть грати в ігри, переглядати тематичні фільми та мультфільми. Одночасно тут перебуватиме до тридцяти дітей.
Нам сподобались настольні ігри. Е,
Всякі гаджети, кросворди.
Гаджети, кросворди і наклейки.
Тут дуже багато дітей. Мені дуже тут цікаво знаходитися. Тут все таке ін- інтересне, красиве, шарики.
Красиве.
Всі малюють на комп'ютерах. Це дуже тут класно.
Тут можна е, малювати, ліпити, клеїти, і грати в планшети, і е, на комп'ютерах.
Нам дуже сподобався захід. Діти дуже раді. Будемо відвідувати.
Найближчим часом на Харківщині благодійники з фонду «Право на захист» планують відкрити ще два таких цифрові освітні центри з ноутбуками, планшетами, настільними іграми, а головне – можливістю живого спілкування. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин «Громада Груп».